Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій вірш, присвячений легендарному українському туалетному паперу «Обухів». Гучно в скроні бухав, бухав, відганяючи злих духів, закликаючи обухів обісратись грізний страх. Втім, обухівська структура для тонких натур тортура, цей папір для товстошкурих, для жорстких мужицьких срак. Багатьом в нагоді стане, заживляє хворим рани, пострадянський, грубий, сральний, лиш його завжди я брав, на завод ідучи й на цвинтар, вдвічі важчий на хвилинку за тендітну кохавинку, майже 200 грам добра, 40 літ з папером разом, якість витримана часом, багатьох схопив маразм із перших користувачів. Та коли чітка потреба, много розуму не треба, не судоку це і не ребус, відмотав, підтерсь в архів. Він покращує реальність, в чистоті тримає анус, я без нього не зостанусь, бо Обухів – це любов. На усе життя і більше, бо й в труні з ним тепліше, лісом, пращурами дише, повертає до основ. Із самих азів і буків він несе палітру звуків, хай живе рулон Обухів у легендах і піснях. Знають це дорослі й діти, що не варто довго бздіти, лиш його відкрийся світу, в туалет торуй з ним шлях. Тріумфує чистий анус, я папірні низько кланявсь і рулонами свій ланос навантажив до країв. Ти ще той пустун Обухів, вщент фантазію розбурхав, ну а ще тебе, братухо, в ковбасі весь рід мій їв. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в Тіктоці, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете знайти ще більше цікавих відео. Посилання на YouTube канал ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня! Слава Україні! Разом до перемоги!